Для того, щоб змінити, неважливо, Розетку, Нову пошту, Буковель, чи створити там United 24 і так далі, ти маєш розуміти складну задачу, яка завжди отака багатовекторна. Ти маєш зрозуміти, хто буде приймати рішення, як він буде приймати рішення. І це як в сейфі з двома ключами в банку, ти маєш зробити так, що це рішення зробило щасливим інвестора, власника, фаундера, бо я вірю в цю енергію. Якщо людині не подобається, що вона робить, не буде цього проєкту. Да? Він має горіти їм. А друге, він має подобатися клієнту клієнта, споживачу. І він ще має подобатися дизайнерам. Да? Ну, це складна історія. І коли це рішення прийнято, ти його ще маєш втілити в тисячі відділень. З брендом «Розетка» на старті працювало 200 дизайнерів, яких ми мали навчити працювати в наших гайдлайнах і так далі. Бо зараз Fedoriv – це маленький законодавчий орган, і ми з самого початку розуміємо, що з нашими брендами, які ми створюємо, буде працювати півринку. Нова пошта. Якого масштабу компанія? Ми робимо отакий шматочок важливих речей і задаємо гайдлайни. Все інше робиться in-house, якісь фрілансери, івент-підрядники, інші агенції і так далі. Хартія. Подивись, яка гігантська екосистема. З Хартією вже працює банда, AMID, тактика, ще хтось. Але бренд має бути цілісним, і ми ведемо цю лінію як це найскладніше. Найскладніше тримати лінію роками.